Результати тестування хороші, 97% доступність на всій протяжності маршруту, стабільна швидкість до 100 Мбіт, ширина каналу там 250, але стабільно там 70-80 видає. Це при тому, що сьогодні, наприклад, підключено 240 чоловік було на максимум на рейсі.
Так, а скільки потягів зараз буде?
Зараз відтестовано один потяг, але ми до кінця року всі поїзда Інтерсіті перейдуть на Wi-fi.
Ще тисячі старлінків отримуємо від Німеччини. Я думаю, що на початку лютого. І ми з цієї партії закриємо потребу, яку ти говорив. Тобто половину з цієї партії і половину з партії на початку лютого. І далі вже будете тестувати, українці будуть отримувати крутий сервіс, і будемо продовжувати цю співпрацю, і будемо боротися, щоб більше старлінків було, у вас більше зв'язку.